Вітаю вас, друзі! Доброго ранку! Я Людмила Богуш. І, як завжди, по четвергах я проводжу тайм-менеджмент зарядку з тренувальної зали, куди я ходжу кожного четверга зранку. І сьогодні ми продовжуємо тему про те, як впроваджувати своє життя нове. І ви знаєте, вчора, коли я виступала для моєї бізнес-спільноти БОР, це міжнародна бізнес-спільнота, і коли я в неї виступала, ми якраз сказали, я говорила про технології ефективності, і ми ж, звичайно, дійшли до штучного інтелекту, наскільки він зараз допомагає, чи він зараз заважає людині розвиватися та думати. І я точно знаю, що багато людей, вони турбуються про те, що штучний інтелект забирає у людини необхідність думати. І я можу з цим погодитися. І я з цим не погоджуюсь одночасно, да, в той же самий час. Тому що штучний інтелект – це це, що може забрати у вас рутинну роботу. Чи може він забрати у вас здібність мислити? Може, якщо ви самі це віддасте. Якщо ви вирішите, що він розумніший за вас, то точно, точно, в той момент, коли ви вирішуєте, що штучний інтелект розумніший за вас, ось в той момент ви віддаєте ініціативу і владу штучному інтелекту. І це ваша проблема. Да? Це не штучний інтелект, це ваша проблема. І я точно знаю людей, які дійсно перестали думати самі. Але ж, ну дивіться, от як взяти Google Search. А раніше ти сам лазив по бібліотеках, раніше сам шукав інформацію і так далі. А зараз тобі це не потрібно робити. Зараз ти просто заходиш в Google і там пишеш, що тобі потрібно, і він тобі викидає багато-багато різних можливостей. Що стосується штучного інтелекту, це то просто це новий крок полегшення твого життя. І воно не повинно замінювати твоє життя. Це так і є. Ви знаєте, дуже цікава штука, що коли ми проводили практикум «Найми штучний інтелект на роботу», і цей практикум для підприємців і топ-менеджерів. І вони налаштовували собі штучний інтелект, щоб він їм розробляв маркетинг, стратегію. Да, тобто от вони все це зробили, і ми ж, коли ми, ви ж знаєте, що ми працюємо на кінцевий результат, тобто люди не просто налаштували штучний інтелект, а вони з його допомогою розробили і стратегію, і маркетинг, і так далі. І вони отримали оцю цю купу матеріалу, і перше, що з ними сталося, що, по-перше, вони були здивовані, що це можна отримати за $320. $20 за чат GPT і $300 за роботу компанії BogushTime за ото навчання. І що цікаво, що коли ви до нас приходите і навчаєтесь, воно залишається з вами назавжди. Ми ж не забираємо. Після того, як ми вас навчили, це вміння, воно ваше назавжди.
І потім ви тільки сплачуєте $20 тому чату GPT, і він на вас працює. Да? І це було перше, бо люди звикли, що якщо ти хочеш отримати щось стратегічне або маркетингове, то це потрібно, воно повинно коштувати тисячі доларів. Да? Навіть якщо взяти того маркетолога, то ти його спочатку шукаєш декілька місяців, сплачуючи всяким різним ресурсам, рекрутерам, втрачаючи свій час на інтерв'ю і так далі. Потім ти його береш на роботу, і ти повинен йому одразу гроші заплатити, але він не може одразу тобі надати результат, його потрібно підготувати. І якщо він розумний, на це піде місяць, якщо не дуже розумний, то всі 2 місяці. Ще додаємо, да, вартість сюди, його зарплатню. Але як він буде навчатися? Він же тебе буде турбувати. Тобто ще це твій час додаємо і його вартість. А потім він приносить тобі якусь стратегію, а ти з цим не згодний, тому що, ну, це нормально, що перша стратегія не буде правильна. Да? І ти кажеш, перероби, і він на тебе ось так дивиться, і уходить, і приносить знов, і ти кажеш, перероби, і він вже дуже сердито на тебе дивиться. А на третій раз він каже, все, я пішов, мені тут не подобається, і тобі потрібно все починати спочатку. Да? Тобто люди звикли, що для того, щоб щось отримати, навіть дуже-дуже приблизно, за це потрібно зробити, там, сплатити 4-5 тисяч доларів, да? І купу часу. То їм дійсно дуже важко придумати, що за 5 годин можна все так налаштувати, що воно на тебе буде працювати, і зараз тобі залишається тільки його поліпшувати. Це перше. І друге, коли вони дивляться на весь цей матеріал, який вони отримують, вони кажуть, о, так це ж все зараз потрібно впроваджувати. Точно. Це все потрібно впроваджувати. І тут вам потрібні ручки. І ну, дуже, да, якщо це буде штучний інтелект впроваджувати, то воно буде дуже дорого, а люди... Ну, я зараз не про те, що от ви отримуєте щось, і його потрібно впровадити, і люди кажуть, господи, навіщо я в це вв'язався? Ото сидів, скаржився і переживав те, що в мене є, але ж мені не потрібно було працювати, тому що в мене завжди було виправдовування, а дивіться, я би зробив, але нема, а-ля-ля-ля, а те зараз воно в мене є, і що мені з цим робити, да? То це про що? Все нове потрібно впроваджувати маленькими кроками. Тобто обираєш спочатку щось. У нас зараз такі часи, що нам потрібно, щоб все було швидко. Швидко і нескладно. Тому що от прям потрібно переробляти, переробляти. Завжди ж кажуть, тестуй свої гіпотези, там пробуй. Не потрібно одразу вкладати купу грошей у все. То ви берете те, що є зараз, да, ви берете щось, да, невелике, там, великим кроком, спочатку це засвоїть, потім добирається до іншого, потім до іншого. Тобто не намагайтеся все одразу схопити. Не намагайтеся. Я розумію, що можна, але ви подавитесь. І у вас буде втрата часу, у вас буде втрата емоцій, втрата мотивації, натхнення і так далі. То, якщо ви хочете щось нове в своєму житті, будь ласка, робіть це маленькими кроками. І от, наприклад, на сьогодні ви можете собі написати в переліку задач на сьогодні щось таке, що в твоєму житті його не було, тобі цікаво це засвоїти, і ти от щось маленьке. Да? Єдине, що от хочу вас попередити, коли ви засвоюєте щось нове, будь ласка, не робіть канікул. Не робіть, це ненормально, це неправильно. Ми всіх завжди привчаємо. Якщо ти хочеш щось нове засвоїти, 21 день, будь ласка, без перерви, без канікул, не пропускаючи. Ну, коли ви до нас приходите на Тайм-менеджмент Квест, ми ж вас 21 день штовхаємо, а потім кажемо, навчися, а зараз підемо далі, і ще 60 днів в тебе то буде. І там що? Там ми тебе натреновуємо на те, щоб ти навчився ставити цілі та їх досягати. І дивіться, це тренування у житті. І от якщо ви хочете щось нове впровадити, запам'ятайте, на це потрібно 3 місяці. 3 місяці. Але за ці 3 місяці у вас дійсно зміниться ваше життя. Але потрібно бути до цього готовим. Я завжди зі своїми менті домовляюся. І я можу сказати, що буває так, що вони не готові. Вони кажуть, ні, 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 я хочу оце досягнути, я хочу цього отримати, але ж я хочу, щоб в мене було зараз тут свята якісь, тут ще щось, мені потрібні канікули. Іноді я дозволяю, ну, тому що я ж не можу людину примусити, це ж її життя. Але я кажу, але це ти запам'ятай, будь ласка. Ти це запам'ятай, запиши, що я тобі казала, що це не можна робити, а ти обрав і ти готовий відповідати за своє рішення. І він каже, ну ладненько, я готовий відповідати за своє рішення. І після того, як йому потрібно починати все спочатку, він каже, да, Людмила, а ви мені казали, а ви мені казали. Тобто, друзі, починаєте щось нове, а для себе потрібно визначити результат, до якого ви прийдете, і рухатися кожен день туди. І для себе розрахувати, що це повинно бути 3 місяці. Ну, а я пішла на тренування, а вам на сьогодні перелік задач, тайм-калькуляція, розклад і щоб день вийшов так, як ви хочете. Якщо ви не вмієте цього робити, будь ласка, звертайтеся до компанії BogushTime. Якщо вас цікавить використання штучного інтелекту для поліпшення свого життя, так само звертайтеся до компанії BogushTime. У нас є різні проекти, і ми навчаємо опанувати штучний інтелект. Так само, як ми навчаємо опанувати тайм-менеджмент. Гарного дня!